Дивлячись на те, що в значній мірі це явище корупція, воно стосується не в значній мірі, воно стосується кожної людини. <clears throat> Тому я думаю, що нам, як депутатам, ми не повинні від цієї проблеми самоустранятися. Тому, <clears throat> зважаючи на звернення багатьох людей, в більшій мірі це підприємці, працівники бізнесу, я даю таку інформацію і звертаюся із запитом до прокурора Баштанського району Миколаївської області Парасанюк Романа Валентиновича. Депутатський запит. У <clears throat> відповідності до статті 11 Закону України про статус місцевих депутатів місцевих рад,
Громко, то нічого не чути.
враховуючи надані законом України про статус депутатів місцевих рад, направляю на вашу адресу депутатський запит та прошу письмово відповісти на нижче зазначені запитання. Причини, які викликали необхідність проведення ремонту будівлі прокуратури Баштанського району у 2012-2013 році. Яка загальна сума коштів була витрачена на ремонт будівлі прокуратури Баштанського району? Якою організацією було розроблено проектно-кошторисну документацію на ремонтні роботи? Які організації погоджували та надавали дозвіл на проведення ремонтних робіт? Яка організація здійснювала ремонт будівлі прокуратури Баштанського району? За рахунок яких коштів було здійснено ремонт будівлі прокуратури Баштанського району у 2012-2013 році? Також прошу надати копії актів приймання передачі виконаних робіт, проекту кошторисної документації, погоджувальних та дозвільних документів, копії документів, які підтверджують оплату виконаних робіт, копії документів, які відображають джерела фінансування ремонтних робіт. Прошу депутатів підтримати мій запит. Я думаю, що це не треба боятися і уникати цього питання, тому що корупція, вона б'є по кожному з нас, коли ми змушені, нас змушують платити туди, куди ми звертаємося, чи за довідкою, чи за розпорядженням, чи коли нас грабують, а правоохоронні органи, які повинні нас захищати, вони це кришують. Тому я думаю, що тут в цьому запиті немає нічого такого, що не можна було відповісти. Якщо наша прокуратура, значить, йшли вони як тіньові гроші, і в результаті ви бачите <clears throat> і розумієте, що ці гроші йшли не в бюджет, і з бюджету вони йшли, той самий общак Януковича. А тепер цей общак фінансує війну в Україні.
<clears throat> Тому я звертаюся до депутатів не оставатися в стороні від цієї проблеми. А я думаю, це, як кажуть, перша ласточка. Прошу підтримати. Були звернення і запити других депутатів до інших силових структур нашого району. Тому прошу підтримати. Спасибо.
Запитання будуть до Анатолія Миколаївича? Будь ласка, Олег Борисович.
Розуміючи постановку даного питання і розуміючи, за який рік ви просите, щоб надали вони інформацію, то тут не треба далеко, звісно, і ходити. Можливо, це і кошти генерального прокурора, можливо, це бившого, звичайно, генерального прокурора. Це все було по ЗМІ, по телебаченню озвучено, показано, які кошти, які оборотки. Ми пам'ятаємо процеси податкової, які були і в нас в районі, результати цих процесів, звичайно, реакцію нашого керівництва на ці процеси і прокуратури на ці процеси. Я взагалі, ну як, озвучить, ну, напевно, вони красиво щось чи подадуть, чи не подадуть. Звичайно, у цій постановці, як на мене, ну, десь, напевно, йдуть обвинувачення прокуратури, що вони один або перші корупціонери в даному питанні, у нас в районі. Чому тільки їх одніх, а податкової і всі інші, можливо, ще можна було б до цього ряду поставити. І в мене ще особисте до вас питання. Скажіть, будь ласка, розуміючи ваша ситуація, яка була з податковою, тому і інше, ми знаємо, хто був у руля всіх цих процесів і так далі. Скажіть, будь ласка, як ваше моральне або особисте ставлення про перебування вас у лавах партії регіонів?
На сьогоднішній день я не перебуваю в лавах партії регіонів.
Але заяви про вихід ваш із фракції, з партії не звучали.
Як це? А
Калініченка?
Звучало.
Ні. Я чув Ткаченка, Руцького чув.
це ще на тій сесії було.
Вибачайте, Каленіченка, давайте піднімемо протокол.
Ще на тій сесії було.
Прізвища немає.
Правильно.
Я розумію, ну інформація.
То та справа, яку зробив прокурор, я її оцінюю як добру справу. Зараз я поясню чому. Значить, у місті з'явилася гарна, красива споруда. Освітлення, газончики, водичка поливається. Туди приємно зайти, щоб тебе закрили років на 20. Я також Але правотирно постало питання. Якщо там не було зауважень, то ми тільки руки пожмемо прокурору. А якщо є зауваження, давайте розбиратися.
Слухайте, в Межигір'я взагалі можна, слухайте, за тисячу років знайти.
Ну, розбиратися. Задолбали тут Межигір'я.
Шановні депутати, я хочу вас проінформувати, що відповідно до статті 21 закону про депутатів місцевих рад, депутатський запит – це підтримана радою вимога із питань, ну, до всіх суб'єктів із питань, віднесених до відання ради. Відання ради відмічено закон про місцеве самоврядування, стаття 43 і 44. Перевірка використання коштів прокуратурою на будь-які роботи сюди не віднесені.
Ми не перевіряємо.
Ми не можемо піднімати це питання, бо це не відноситься до повноважень ради.
Людмила Ивановна,
Да.
никто никого не проверяет. А вот повноваження соблюдения закона в смысле района, це є повноваження районної ради. Ми просимо, дайте нам інформацію, ни больше, ни меньше. Мы религию делать не будем.
Цю інформацію звертався Анатолій Ніколаєвич депутатським зверненням, це є депутатське звернення, йому дали таку інформацію.
Не надали.
Інформацію, да, прокуратура надала.
Не надали цю інформацію.
А?
Я звертався із депутатським зверненням. На сьогоднішній день мені не надали інформацію, тому я звернувся на сесію, щоб придати цьому процесу публічність.
Я вибачаюся, може це мені дали, щоб я вам передала, але мені не сказали цього. У мене така інформація є. Я думала, я її навіть зачитувала, я думала, що у вас вона є.
У мене немає такої інформації.
Ну, відповідно до даної інформації, прокуратура повідомляє Анатолія Миколаївича, що ваше звернення як члена партії регіонів від 23.06 прокуратурою розглянуто. Відповідно до закону частини 1 статті 13 Закону України про статус депутатів місцевих рад, депутатське звернення, він звертався до них з депутатським зверненням, викладав письмові форма вимога з питань, пов'язаних з депутатською діяльності, ну і так далі, йде по переліку до закону, вжити чи дати офіційне роз'яснення з питань, віднесених до їх компетенції. Роз'яснюю, що відповідно до пункту 1 частини 1 статті 6 Закону України про прокуратуру, органи прокуратури становлять єдину централізовану систему, яку очолює Генеральний прокурор України з підпорядкуванням нижчестоящих прокурорів вищестоящим. Відповідності до статті 123 Конституції України організація і порядок діяльності органів прокуратури визначається законом про прокуратуру. Згідно статті 52 Закону про прокуратуру, фінансування органів прокуратури здійснюється за рахунок коштів державного бюджету. Кошторис витрати та утримання органів прокуратури затверджує Генеральний прокурор і в межах виділених асигнувань має право вносити в нього зміни. Дане рішення ви можете оскаржити в суді чи вищестоячому прокурору. Будь ласка, Сергій.
Людмила Ивановна.
Шановні колеги, зазначене питання, депутатський запит Анатолія Миколайовича.